Ну що, поговоримо? Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. І, о боже, як же я давно взагалі цього не казала. І я наставник по розвитку особистих брендів в соціальних мережах. І це моя нова рубрика «Ну що, поговоримо?». Про що взагалі ця рубрика? Так як я розвиваю свій особистий бренд в соціальних мережах, і так як я навчаю інших розвивати свій особистий бренд, моя головна теза така: особистий бренд завжди складається в першу чергу з особистості. А от з чого почати і що взагалі таке транслювання своєї особистості для свого особистого бренду, це завжди загадка, наче як бермудський трикутничок. Але ця рубрика абсолютно не про щось важке чи складне. Ця рубрика про справжність, якої зараз так не вистачає в мережі інтернет. І сьогоднішня рубрика «Ну що, поговоримо» буде на такі теми. Вигорання, як може особисте повпливати на ваш блог, як ви можете просто закинути блог, чи нормально це, і що з цим робити. Ну і в цілому, що робити, коли ви не відчуваєте жодної мотивації виходити в блог. Я розпочну з найпершого, з того, як я взагалі почала вести свій блог. Я почала його вести дуже-дуже давно. Ще це було, мені здається, десь у 19-му році, коли мені було 18 років, я була на першому курсі. І я починала свій блог з вайнів. Так, я експертка з розвитку особистого бренду, але починала я з вайнів. І, на жаль, на ринок параші. І аж до самого початку повномасштабного вторгнення я також розвивалась, базуючись на їх ринок. Вибачте мене, будь ласка, за це. Була дурна, не знаю, що на мене найшло. І так, можна сказати, що, типу, цей досвід тоді можна викинути. Але насправді я його реально недооцінюю, бо це величезний бекграунд. Навіть просто врахувати те, що я колись почала знімати вайни, вже почала якось відслідковувати тренди інстаграму, почала розуміти, як знімати контент, як з ним працювати, як працювати з аудиторією, як взагалі влітати в рекомендації, як потрапляти в пабліки, як комунікувати з аудиторією. Я намагалась дуже багато всього зробити для того, щоб потрапити в ціль, для того, щоб зняти якісний, класний, смішний контент. Для цього потрібні були сценарії, ще й вийти з зони комфорту та й почати знімати. Тому, коли в мене інколи в блозі питають: Катя, блін, дуже страшно, я не знаю, як ти так легко знімаєш сторіс. Думаєте, легко? <laughs> Я прийшла до цього ще з 18-го, з 19-го року, коли знімала вайни на вулиці. Тож та, воно страшно, але досвід в цьому має бути величезний для того, щоб ви зараз так само сикували знімати сторіс на вулиці. Бо якщо ви думаєте, що я зовсім не сикую, сикую. Але просто беру і знімаю. Тож, як ми бачимо, для чого я це все сказала, якщо підсумувати? Мій досвід почався вже дуже-дуже давно. Боже, я не хочу навіть рахувати, скільки це років було тому. І от ми можемо побачити, що за ці роки я досі не стала мільйонником, як всі чомусь вважають, що якщо ти починаєш вести блог, то через рік ти всьо, ти вистрілив, ти просто пів-пау-пау, ти мільйонник, в тебе от ось стільки кешу, і ти просто Smoke weed every day. Так воно не працює насправді. Насправді розвиток себе, розвиток свого особистого бренду, як я завжди постійно кажу, починається з розвитку особистості. Я була мала, дурна, не знала, що робити. Я все робила навпомацки, все робила самостійно. Саме тому цей шлях настільки довгий. Але подивитись на мене тоді і подивитись на мене зараз. Особистість розвинулась з неймовірною колосальною силою. Та людина, яка я була раніше, і та людина, яка я є зараз, це абсолютно дві різні людини. І в цьому і основний секрет розвиток свого особистого бренду. Бо особистий бренд не тільки базується в онлайні. Особистий бренд – це ви в офлайні. А в онлайні ви просто його правильно подаєте та транслюєте. Тому якщо ви зараз сидите і думаєте, блін, що мені робити, якщо я хочу почати розвивати свій особистий бренд, але не знаю, на що мені воно потрібно, або але не знаю, як мені це зробити, мені страшно, що в мене не вийде. Слухайте, якщо ви почнете зараз, то через рік ви вже побачите, наскільки сильно змінилась ваша особистість. Саме за допомогою того, що ви будете працювати над своїм блогом. Вас за це ніхто не з'їсть, не вкусить, ви не помрете. То що вас досі зупиняє почати розвивати свій особистий бренд? І з цього виходить інша думка. Що робити, якщо ви вже спробували розвивати свій особистий бренд, свої соцмережі, і ви просто не ведете їх регулярно або взагалі закидаєте? Що робити, що робити? Тут може бути і безліч варіантів, які вам зможуть допомогти, і безліч варіантів, які будуть повністю абсолютно бездієвими. Бо насправді це дуже часта ситуація. Я відчувала це і на собі, і це я відчуваю зараз. Бо останні 3 місяці я не виходжу регулярно, та й взагалі якось не дуже виходжу в свій блог як в YouTube, так в Telegram, так і в Instagram. На жаль, так склалось. Це не через те, що я відчуваю себе якось дуже ганебно, погано, я в депресії чи в чому ще. Ні, це тому, що зараз моя особистість переживає певні трансформації. І ось тут якраз таки та тема, про яку я казала, що особисте життя може дуже сильно впливати на ваш блог, на ваш розвиток в блозі, на ваші інфопродукти і в цілому на вашу роботу. Це є нормально. Будь ласка, відчепіться вже від себе і просто зрозумійте, що якщо щось у вашому житті відбувається, це нормально, якщо це впливає на вашу роботу і на вашу проявленість. Просто дайте собі пережити ці відчуття, дайте собі пережити ці моменти, дайте собі пережити цей час і нарешті просто відшукайте, де вам знаходити цей ресурс. І відшукайте, що ви хочете взагалі насправді, чого ви хочете в своєму житті. І ось це надважливо. І коли, наприклад, щось з особистого життя переходить у вашу роботу, Вам просто потрібно, значить, навчитись витримувати баланс. Вам потрібно віднаходити свою мотивацію, вам потрібно віднаходити свій ресурс, свою енергію для того, щоб правильно все розподіляти. І ось це мене бісить дуже сильно. Я людина хаос. Якщо хтось з вас теж людина хаос, будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем. Я хочу знати, що я така не одна. Це дуже важливо, бо оці постійно люди в усіх соцмережах, які кажуть про те, що, блін, регулярність, постинг, в мене отакий контент-план, я по цьому контент-плану, в мене погодинно все розписано. Для мене це такий страх, для мене це такий жах. Хоча я вже дуже багато разів намагалась це робити, і це правильно робити. Але потрібно віднайти свій метод побудови графіку. Для когось класно планувати навіть свою кожну хвилинку. Для когось класно взагалі мати імпровізацію, і вони за цією імпровізацією постійно слідують. А для когось, як для мене, для людини хаосу, класно постійно змінювати щось. То притримуватись чіткого графіку, то його взагалі не робити, то його саботувати, то намагатись себе поставити в ресурс. Насправді, ось цей хаос – це не є добре. Але який факт я можу вам сказати, що вам точно допоможе? Прийміть те, що ви людина хаос. Як це зробила я? Я прийняла просто те, що я дуже така неорганізаційна людина. І скільки б я не намагалась, я можу навіть в якийсь момент просто абсолютно повністю почати все саботувати і не виконувати все, що я собі планую. І дивіться, тут є типу ще психологічна штука. Якщо я хочу, щоб моя особистість була сильна, для того, щоб я далі будувала свій сильний особистий бренд, а не просто якийсь особистий бренд, хаотичний, я маю просто прийняти той факт, що на моменті, коли я саботую, в мене є два вибори. Або я себе цькую і кажу собі, яка ти тварота, Катя, ти собі прописала цей графік, і в цьому графіку ти нічого не виконала. Як ти можеш собі таке дозволити? Хто буде заробляти гроші? Хто буде навчати людей? Ти безвідповідальна. Чим це мені допоможе? Абсолютно нічим. Тому просто в момент, коли я розумію, що я саботую, я себе підтримую, бо в першу чергу лише я маю бути своєю справжньою підтримкою. І от в цьому і головна фішка, що навіть якщо ви розлучились з чоловіком, розійшлися з хлопцем, перестали з кимось спілкуватись, ваша подруга поїхала за кордон, ви закохалися без тями, у вас щось відбувається шалене в житті, і ви не можете абсолютно ніяк з собою впоратись. У вас сварки з батьками, у вас нестабільна робота йде або ще щось. Все це можна вирішити.
Тільки дайте собі час прийняти цей досвід. Бо саме за допомогою цього досвіду ви станете сильнішою та іншою особистістю. Дивіться, як багато я кажу про все, що впливає на особистість. Бо коли на вас щось впливає, це впливає на ваш бренд, який ви потім транслюєте в соцмережах. Тому в соцмережах це не просто образ, що у вас є життя, яке там собі саме по собі щось несеться. А отут ваш образ, який завжди постійно стабільний, і ви його транслюєте. Це одне ціле, воно працює разом. Тому дайте собі, будь ласка, час, коли він потрібен. Я собі зараз дала час, і от я сиджу, записую відео. Я за те, щоб кожна людина намагалася зробити щось, що вона хоче. Для кожного є місце в цій світовій павутині. Тому ви маєте право проявлятись, як і я маю право проявлятись. Тому, що робити, коли йде якесь вигорання або особисте впливає на вашу роботу? В цілому я вже пояснила. Дозволити собі це пережити, але намагатись контролювати у вашому особистому темпі і у вашій особистій побудові цього контролю. Якщо ви не можете впоратись, психологи, коучі, будь ласка, на допомогу. Експерти, наставники також існують для того, щоб допомогти вам розвивати свій особистий бренд і з цим разом працювати над своєю особистістю, працювати над своїми зажимами, працювати над своїми комплексами, працювати над своїми проблемами. Наприклад, я на своєму навчанні, яке, до речі, скоро буде стартувати, також працюю над величезним блоком роботи з особистістю, з усіми всіми страхами, з усіми всіми саботуваннями і синдромами самозванця. Все це пропрацьовується навіть серед наставників, які вчать розвивати свій особистий бренд в соцмережах. Але бувають, знаєте, такі ситуації, коли йде не просто вигорання, а коли ви втрачаєте мотив. От коли втрачається мотивація, коли ви просто розумієте, що наче немає сенсу цього всього робити, ви потрапляєте в зону свого комфорту. І це можна сприймати як дуже щось негативне, а можна сприймати просто як базу, з якою вам потрібно розуміти, чи готові ви робити щось у цьому світі масштабне. Чи ви просто хочете існувати. І це не щось негативне. Це також є нормою. Спокійне, класичне існування та впливання на світ – це є норма. Просто прийміть той факт, що не всі мають бути якоюсь Анджеліною Джолі чи Гретою Тунберг, які мають впливати на цей світ. Тут просто дивіться, ви маєте сприйняти свою особистість така, яка вона є.
Особистий бренд є у всіх. Але чи хочете ви його проявляти в соцмережах, це вже питання до вас. І от від відповіді на це питання буде залежати ваша результативність в соцмережах. Ну і, звичайно, буде залежати від того, як ви скеруєте вектор свого розвитку в цілому в житті, в своїй професії. Насправді, особистий бренд в соціальних мережах потрібен будь-кому. Хоч ви керівник заводу, хоч ви бухгалтер, хоч ви організатор заходів, хоч ви SMM-ник, який працює з проєктами, і ви думаєте, а на що мені потрібен той блог, якщо я вже працюю. Хоч ви працюєте в агенції, будь-кому насправді потрібен особистий бренд. Він не є обов'язковим, він був би потрібним для того, щоб розвиватись якось надалі, масштабуватись, рости, контролювати себе самостійно, не залежати ні від кого. І ось всі ці класні штуки, які я відчуваю на собі, і я задоволена, що я не працюю ні на якого дядечка, бо я дуже сильно цього боялась з самого дитинства. Не знаю чому, якщо чесно, але дуже боялась. І тут ви маєте просто зважити свої амбіції. Бо така штука, що я завжди відчувала, що я дуже сильно амбіційна. І я відчувала, що я хочу вести натовп, я хочу навчати людей. Знаєте, це в дитинстві, коли сідаєш вчити уроки, біля тебе купа іграшок, яких ти там навчаєш, в тебе окремий журнал, ти кожному ставиш оцінки, ти там когось лаєш, <laughs> на когось кричиш, когось батьків викликаєш додому, а хтось в тебе улюблена учениця. Оце така штука в мене також була в дитинстві. Не кажіть мені, що ви цього не робили. І от я завжди з дитинства ось так навчала своїх іграшок. Тому я маю амбіційність до того, щоб навчати. Якщо ви в дитинстві нікого не навчали, це не означає, що у вас немає цієї амбіційності зараз. Якщо ви інтроверт, або занадто екстраверт, або амбіверт, та будь-хто ви, хоч тиранозавр, хоч ось ці, як їх там, я вже не пам'ятаю, <laughs> оці, які собачками бігають діти, господі, квадробери, точно. Хоч ви квадробер, хто завгодно ви, але ви маєте розуміти, що якщо ви будете проявляти свою особистість в соціальних мережах, у вас буде набагато більше можливостей. Ви маєте розуміти, чи потрібні вам ці можливості. І от я зрозуміла, що це не просто мої можливості, які мені потрібні, а це те, чого я хочу. Я прийняла, що я хочу визнання, я хочу, щоб мене любили, я хочу подобатись. Навіть я хочу когось бісити. А от якщо ви просто відчуваєте, що мотивації немає, і ви не знаєте, а для чого мені це треба, то ви знаходитесь в цій зоні комфорту, але просто відчуйте, чи хочете ви зараз змінювати цю зону комфорту. Якщо не хочете, не задовбуйте себе тим, що вам цей особистий бренд в соціальних мережах потрібен. Бо, можливо, він вам і не потрібен. І це нормально. Але якщо у вас є думка, що ви хочете навчати, або якщо ви хочете вести свій блог, і для чогось десь в закоулках душі вам воно потрібно, або навіть виключно комерційні, а не емоційні цілі, що ви хочете просто заробляти, Або емоційне таке, яке не виражене, що вас задовбали якісь тупі експерти, і вам хочеться, щоб на ринку нарешті ви проявили свій талант, бо ви знаєте, ви з величезним досвідом, ви знаєте, як допомогти комусь, ви вже відчували це на собі, ви вже отримали багато досвіду, і ви знаєте, як реально зробити людям краще, навіть просто висловлюючи свою думку або розповідаючи на якусь експертну тему, то це вже може бути мотивом. Якщо вас хтось задовбав, ви знаєте, що ви можете краще, це вже може бути крутим мотивом. Просто його регулярність ви встановлюєте для себе особисто. Бо ось ця вся штука, що типу треба виходити в блог кожного дня по 250 сторіс, це вже давно не працює. У кожного свій особистий темп, у кожного блогера, у кожного інфлюенсера, у кожного особистого бренду. Як хочете, так і називайте, це все одне й те саме насправді. У кожної людини, хто веде свої соцмережі, є свій особистий підхід. І саме за це люди вас і цінують. Тому якби не треба себе десь закопувати. В мене зараз теж дуже багато всього в житті відбулося, чому я і зникла. В мене розірвалися стосунки, які були протягом 8,5 років. В мене зараз теж несеться щось в житті. Я також потрапила в зону свого комфорту, потрапила у вигорання, поїхала в подорож. Від цього в мене був величезний просто скачок емоцій, бо я вперше виїхала за повномасштабне вторгнення кудись за кордон, і це просто бум емоцій, ще й сама. Дуже багато всього на собі перевірила. Але я змінилася як особистість. І через це я маю змінювати свій особистий бренд, його подачу. І тому тут зона комфорту, окрім того, що я зараз все собі можу дозволити, все можу собі купити, можу себе забезпечити, нащо мені кудись рухатись, рипатись, навіть якщо я хочу, а страшно, а не хочеться, немає мотиву щось робити. А я змінилася, треба переупаковуватись, репозиціоновуватись. І що? І ти сидиш така, ага, щас.
Спасибо, дура.
Блін, ну якось зроблю, ну якось зроблю. Але зупинитись, подумати, прописати. Якщо є імпульс, зробити дію. Відштовхуватись від імпульсу і створювати свій графік. Якщо це хаотичний графік, я його не рекомендую, але якщо реально це ваше, от як моє, просто приймайте свою особистість таку, яка вона є. І якщо ви почнете вже зараз розвивати свій особистий бренд, то, можливо, саме через рік ви озирнетесь назад Побачити, які колосальні зміни відбулися у вашому житті, скільки досвіду ви отримали. І навіть через рік у вас може не вийти якогось величезного результату і масштабу, але ви оціните себе до та після, і ви точно побачите, наскільки важливим був цей крок, який ви можете зробити вже зараз. Вже зараз почати розвивати свою особистість, свій особистий бренд і почати транслювати його в соцмережах. Я сподіваюсь, я тут не сильно душнила, бо я така трошечки душніла там. І реально, напишіть в коментарях, якщо ви сиділи з іграшками і гралися з ними. Ну, я ж не сама така куку, правильно? Сподіваюсь, вам сподобалась ця рубрика. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо є якісь ідеї, теми, про що ви хочете поговорити. Про будь-що. З життя, з блогу, як це відбувається, мою історію, як я почала вести блог детальніше, як я стала СММником, як я знайшла клієнтів, будь-що. Мені дуже подобається ось так сидіти балакати, наче, звичайно, трошки сумасшедша, яка сидить балакає з камерою, але нічого страшного. Це також класно, певний вид терапії. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобаєчки, писати коментарі, підписуватись на мій канал. Дуже багато всього, я сподіваюсь, буде цікаво. Я сподіваюсь, дуже обнадійливо. Клас, Катю, блогер з тебе, отакий. Ну що, я не буду вас затримувати, всіх люблю. Па-па!